Євангелія на щодень. 7 липня, Різдво Предтечі і Хрестителя Господнього Йоанна. Лука 1, 1, 25, 57, 68, 76, 80. Тому що багато хто брався класти оповідання про речі, які сталися між нами, як то нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова, вирішив і я, вивідавши про все докладно, від початків тобі написати за порядком, високодостойний Теофіле, щоб ти знав стійкість науки, яку ти прийняв. Був за часів Ірода, царя юдейського, один священик на ім'я Захарія, з черги Авії, та його жінка з дочок Арона на ім'я Єлисавета. Вони були обидвоє справедливі перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно, але були бездітні. Бо Єлизавета була безплідна, і вони обидвоє були в літах похилі. І ось одного разу, коли Захарій за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно зі звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти в святилище Господнє і покадити. А вся сила народу під час кадіння молилася з надвору. Тоді з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел же сказав до нього: «Не бійся, Захаріє, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлизавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Йоанн. І буде тобі радість і веселість, і багато з його народження радітимуть, бо він буде великий в очах Господніх, не питиме ні вина, ні напою п'янкого, і сповниться Духом Святим вже з лона матері своєї, і багато синів Ізраїля наверне до Господа їхнього Бога. І сам він ітиме перед ним з духом та силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб приготувати Господеві народ прихильний. Захарія же сказав до ангела: «По чому знатиму це? Я бо старий і жінка моя на схилі свого віку».
Ангел озвався до нього: «Я Гавриїл, що стою перед тобою, і мене послано з тобою говорити та принести тобі цю благовість. І ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які здійсняться свого часу». Люди ж чекали Захарії і дивувалися, що він так забарився у святині. Коли ж він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він видіння бачив у святині. Він же дав їм знаки і зостався німий. А як скінчилися дні його служби, він повернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлизавета, його жінка, і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми». Тим часом настав Єлизаветі час родити, і вона вродила сина, її сусіди та родина почули, що Господь виявив їй своє велике милосердя, і радувалися з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'я і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарія. Його ж мати заговорила, кажучи: «Ні, він зватись буде Йоанн», кажуть до неї. Та у твоїй родині нема нікого, хто звався би таким ім'ям. І знаками спитала його батька, як би хотів, щоб той назвався, і, попросивши табличку, він написав Йоанн його ім'я. Всі тому дивувалися, тієї хвилини відкрилися його уста, і язик розв'язався, і він почав говорити та благословити Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів по всіх гірських околицях, юдеї про все це говорили. Усі, що про те чули, берегли в своїм серці і казали між собою, що воно з того хлоп'яти буде? І справді, рука Господня була з ним. А Захарій, його батько, сповнився Святим Духом і почав пророкувати: «Благословенний Господь Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій, а ти, дитино, пророком Вишнього назвешся, бо ти ходитимеш перед Господом, щоб приготувати йому дорогу». Дитя ж росло і скріплялося на дусі та перебувало в пустині аж до дня свого об'явлення Ізраїлеві. Захарія був праведний, тобто святим священиком. Він, мандруючи дочасним життям до вічності, не міг наслідувати Ісуса, бо той ще не зійшов з неба на землю. Проте він дотримувався закону Божого об'явлення, ретельно виконуючи всі заповіді, разом зі своєю дружиною Єлисаветою довіряв Богові усьому.
Їхнє подружжя було святим. Проте всі вважали, що Бог не благословив їх. Для євреїв безперечною ознакою Божого благословення і водночас джерелом подружнього щастя була наявність численного потомства. У Захарії і Єлизавети дітей не було. Незважаючи на цей болісний факт, Захарій не відмовився від своєї вірності Богові, не залишив свого священства і не відступив від святости. Ба більше, він навіть на старості літ його не покидала надія мати дитину, тому він наполегливо просив у Бога нащадка. Одного дня в Єрусалимському храмі, а саме під час кадильної жертви у святилищі Господньому, Захарій удостоївся явління Божого ангела. Таке явління є знаком присутнього Бога, який діє особисто, хоч і через свого посередника. І на диво праведний Захарія відчув не радість і щастя, а великий жах. Він почав говорити дурниці, немов би забувши про довіру до Бога. Він перестав вірити святий у мить, коли Бог виконав його заповітне прохання, став великим грішником, невіруючим. Краса і велич ангела, хоч і є лише відблиском величі Бога, наскільки неймовірна, що лякає людину. Як священик Захарія пам'ятав старозавітні попередження про те, що той, хто бачить Бога, має померти. Тож не треба дивуватися страхові Захарії. Будь-яка нормальна людина злякалася без страх від побаченого тут цілком природній. Бог устами ангела об'являє Захарію свої задуми щодо Йоанна, непрості задуми. Захарія бачить перед собою і перед своєю дитиною шлях страждання. Святість не звільняє святого від страху перед Богом, від страху перед завданням, яке він йому доручає. І якщо ці завдання пов'язані з ділом спасіння людства, то їх завжди супроводжуватимуть страждання святого і страждання його близьких. Господи, допоможи мені вірити, що покликання, яке Ти даєш, найкраще.